Заступниця міського голови Ірина Чемерис взяла участь у міжнародній конференції. Із восьмого по десяте листопада в Брюсселі відбулася конференція мерів. На цій платформі керівники громад та запрошені спікери ділилися досвідом, обмінювалися кращими практиками, підвищували кваліфікації, знаходили нових партнерів для взаєморозвитку. Участь у конференції взяла делегація українців, яку представляли п'ятдесят п'ять міських, сільських голів, заступників та депутатів місцевого рівня з різних куточків України. У рамках програми «ЮЛІД з Європою» від Кіровоградської області лише двом громадам було запропоновано відвідати міжнародну конференцію, серед яких і Олександрія. Громадська організація «Сильна Олександрійщина» звітує про придбання чергових військових смаколиків. Завдяки донатам учасників благодійного фестивалю спорту, який проходив в Олександрії, закрили збір на п'ять дронів вартістю сто двадцять п'ять тисяч гривень. Тепер нам треба зробити передзамовлення, дочекатися їх виготовлення та привезти до хлопців у зону бойових дій. Ці ударні дрони передбачаються для спецпідрозділу «Регбісти» сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О. Приютівська громада має нову ідею щодо покращення якості профосвіти С Г напрямку. Вже сьогодні сільгоспвиробники мають проблеми із механізаторами та водіями дороговартісної іноземної С Г-техніки. Процес відновлення робітничих кадрів має бути інтенсивним. Аби випускники були висококваліфіковані, вони мають практикуватися на сучасній техніці на базі навчального закладу. Наявність техніки можна забезпечити за рахунок бюджету або за партнерською програмою, коли іноземні виробники передають для навчання студентам та фермерам на комерційній основі С Г-техніку. Такий проєкт може бути реалізований на базі Олександрійського професійного аграрного ліцею. Зараз керівництво громади у пошуку зацікавлених осіб. Олександрійські освітяни придбали і передали магніфер-збільшувач нашим захисникам. Це оптичний прилад, що збільшує зображення через прицільний пристрій. Він допомагає зробити влучність стрільби більш точною і дає можливість бійцям влучно стріляти на великих відстанях. Кошти, а це майже тридцять дев'ять тисяч гривень, були зібрані під час благодійного фізкультурно-оздоровчого заходу серед закладів загальної середньої освіти. За прилад сплатили двадцять вісім тисяч гривень, дві з половиною тисячі оплатив волонтер. Решту передали на придбання кевларового шолому, пише міська рада.
двадцять другого листопада на Кіровоградщині стартувала декада сприяння зайнятості людей з інвалідністю. Триватиме вона до першого грудня. У рамках декади відбуватимуться різноманітні інформаційні, консультаційні, профорієнтаційні, тематичні, спеціалізовані, у тому числі виїзні заходи, спрямовані на сприяння у працевлаштуванні людей з інвалідністю. Відвідавши їх, громадяни з інвалідністю можуть отримати інформацію, пов'язану зі сферою зайнятості, з реалізації активних програм сприяння зайнятості населення та розвитку підприємництва. Графік проведення заходів на сторінці Центру зайнятості. Жителі Кіровоградщини можуть складати теоретичний іспит без обов'язкового навчання в автошколі. Майбутні водії відтепер можуть скласти теоретичний іспит в сервісному центрі М В С без навчання в автошколі. Вони мають вибір або самостійно готуватися до теоретичного іспиту, або опановувати навчання в автошколі. Про це повідомили в регіональному сервісному центрі М В С в Кіровоградській області. Знайомтеся, це Рижий. Вчора його привезли з прифронтової зони наші військові. Його вага приблизно п'ятсот грамів, і зараз він в теплі і безпеці, але шукає собі люблячу родину. Таке повідомлення з'явилося на сторінці громадської організації «Зоодопомога» вчора. Подібні пости Альона Котова виставляє майже щодня. До речі, група зооволонтерів та підприємців міста об'єдналися та пропонують новим власникам безпритульників ряд сертифікатів на послуги і товари для тварин. Деталі на сторінці Олександрійська громадська організація «Зоодопомога» та Вікторії Покори.